Сьогодні у нас в гостях людина, яка до повномасштабного вторгнення і подумати не могла, що стане сапером. Але він доєднався до війська, став командиром взводу і щоденно виконує такі небезпечні, але вкрай важливі завдання з розмінування території. Олексію, вітаю. Як для тебе почалось повномасштабне вторгнення?
Я з Харкова, і це був наче сюрреалістичний сон, коли близько п'ятої ранку почали вибухати ракети, спрацювали сигналки автівок навколо будинку, були бої біля окружної Харкова, появились перві стріми, перві відео очевидців, які прям сиділи в машинах, ішов там бій, да, і знімали, казали, тут бій йде, от ми тут сидимо в машині, проїхати не можемо. І ну, стало зрозуміло, що це вже ось околиці Харкова, Північна Салтовка, що все, ворог уже біля города. Я в сімнадцятому році закінчив курси снайперів «Дике поле». От, і у мене був доступ до чатів курсантів «Дикого поля». Снайпери самоорганізувались і зробили інтерактивну мапу, куди постійно додавали якісь позиції, якісь автівки ворога, якісь там групи пішоходні, да, і так далі. І можна було на цій карті дивитися взагалі, де ти на якому світі, що навколо тебе відбувається. І, власне, це і робив. Я моніторив постійно, що відбувалось, і в певний момент вирішив іти воювати. У мене всі друзі вже були в Т Р О в Харківському. І я от двадцять шостого числа, ну, так написав, що все, я вже тут жінку обняв, дитину обняв, там от я йду до вас. Вони говорять, спасибо большое, всі места заняты. Все, набор закончен, набран, набрано, кворум набраний, да. Я говорю, так а що ж мені робити? Вони, ну, та є снайперська гвинтівка, давай просто залазь там щас на позицію і нас там коригуй, там, это. Я говорю, ні-ні-ні, у мене троє дітей, от оці ось перві зіткнення, да, це дуже небезпечно, там, е, тільки офіційний статус. Якби я йду воювати, ну, от воєнник там і так далі, да, і поїхали.
І як ти потрапив саме в Державну спеціальну службу транспорту?
другого березня наш район дуже круто обстріляли. Е, я по картам снайперським бачив, що рота танкова, кацапська, вже е, дуже близько. Приїхали наші гради, відпрацювали по кацапам. І у відповідь почала стріляти артилерія, а потім прилетів винищувач. І просто наш район почав обстрілювати ракетами. Це було дуже страшно, коли дев'ятиповерхівка хитається від вибухів.
Горіли дома приватні. У нас біля нашої квартири, там наша дача, ми виглядували з вікна, здавалося, що це вона горить. Ну, це був страшний вечір, коли зайшли ще на район Д Р Г, це пацани мої з Т Р О сказали, і був чутен автоматний вогонь, і кулеметний, цей літак. На цьому фоні ти телефонуєш сто один, і вони так, так само виїжджають на, на, на цей пожар. Ну, це такий сюрреалізм просто. І я всю ніч молився, бо, в принципі, більш нічого не можна було робити. І е, сказав дружині, що ти знаєш, якщо ми до ранку доживемо, ми уїжджаємо. От. І вона каже, а куди ми поїдемо? Я кажу, ну дивись, дочка поїхала на Закарпаття, у нас її документи лежать на її житло там і так далі. Давай сплануємо заїхати до неї, віддати документи і, власне кажучи, там десь щось там будемо думати. Ми приїхали на Закарпаття до дочки, це якраз вже було восьме березня, і далі треба було вже ж починати якесь нове життя. Я жінці кажу, ти знаєш, я не буду ходити там, похиливши голову, я не буду ховати очі, там, я не буду там десь там бігати. Тобто перша справа – воєнкомат. Я йду в воєнкомат, стою на облік. Якщо я їм потрібен, я йду в армію. Якщо я їм не потрібен, я не йду в армію. Я йду в воєнкомат десятого березня, мені говорять, повістка, я говорю, немає. Він такий, доброволець, красава, ну, завтра ти в армії. Я говорю, ну це як-то крутовато, сьогодні четвер, говорю, дайте речі розложити, там, як-то, який-то побут, там, машинку підключити стиральну, ну щось таке оце зробити. Він каже, коли? Я говорю, понеділок. Він каже, дивись, всі хороші міста розберуть. Я говорю, ну я хороших не ищу, дайте там стінгер який-то, ер пе ге, я побіжу там. Да, він каже, хорошо, приходь в понеділок. Я в понеділок ото з сумочкою, з рюкзачком, з карематиком там приходжу, значить, і вже вечором я одягав військову форму. Е, як я попав саме в Державну спеціальну службу транспорту, якби так як я не служив, мене вони не могли відправити одразу в бойову частину, в механізовану яку-то бригаду. Да? І, власне, так я опинився на охороні дуже важливого об'єкту. Це було дуже непросто, два місяці на мосту. І я почав казати уже командиру взвода, що я хочу будь-щось там інше, да, робити. Він каже, у нас тут набор сапера. Я кажу, я сапер. Треба їхати в П П Д полка, де, власне, готуватись до навчання, уже фахового навчання на сапера. І в кінці червня я поїхав уже навчатись в восьмий навчальний центр Д С С Т, де по чотири-три місяці проходив фахове навчання на сапера, і нас готували дуже так прискіпливо, скажімо так, і дуже широко. Тобто я можу, можу сказати, що сапер – це така Дуже інтелектуальна справа, бо це людина, яка володіє багатьма навичками і багатьма такими дуже різноплановими знаннями. Дуже багато було на полігоні, ми стали справжніми саперами-підривниками, ми взривали вибухонебезпечні предмети, збирали вибухонебезпечні предмети там, де були бої.
А як дружина, сім'я поставились до того, що е, ти обрав саме піти на сапера?
Ну, в принципі, я всім це дуже правильно і просто пояснив. Я сказав так, що дивіться, от війна – це професія, сапер – це вже фах, це професія, да, це образ життя, це спосіб життя. Більше того, після війни це шматок хліба. Бо розміновувати Україну можна ще дуже багато років. Це робота надовго. Тому дружина, звісно, переживала через те, що я взагалі пішов в армію, бо я, в принципі, все життя я уникав армії. Я ніколи не служив, бо я спочатку учився, потім в мене перша дитина народилась, да, там, після вузу от, одразу в роддом. Я от, от в армію я точно не хотів. Воно так все получалось не спеціально, але от відводило. Да? А тут я прийшов е, і зрозумів, що ну, раз я вже сюди прийшов, раз я почав, треба тут будувати кар'єру. Треба працювати, треба рости, треба вчитися. І, власне кажучи, ну, Державна спеціальна служба транспорту дала мені таку можливість. Це, от іменно, можу сказати, що з багатьма людьми розмовляв, от як у них проходила освіта в армії, там, і оцей наш трьохмісячний курс, власне, ДССТшний, це дуже класний курс, дуже широкий, насичений і е, наповнений там різноманітною наочністю там, і так далі. Тобто всі були нам дані можливості, от хто хотів, там, той навчався. От, а хотіли всі якраз, бо тоді був момент сильної мотивації. От, і п'ятнадцятого вересня двадцять другого я закінчив навчання.
Розкажи про свій перший бойовий вихід на розмінування.
Наші війська звільнили Херсон. І, власне кажучи, наше таке прям справжнє розмінування, воно почалось з того, що ми от прям ножками пройшли з Миколаєва в Херсон через Чорнобаївку. От. І заходили в такі місця, де велися активні бойові дії, де все було засипано мінами, боєприпасами, де пастки за собою залишали москалі. От, протипіхотні міни прикопували. Серйозна робота, скажімо так. І це був якраз от такий місяць розмінування от локації Чорнобаївка-Херсон.
Що найскладніше було?
Найскладніше, це, знаєте, там дуже багато соблазнів таких, коли настільки навкруги все засипано от вибухонебезпечними предметами, це дуже цікаво. Тобто ти можеш дивитися і моделювати, як воно там було, там скрізь яка то техніка стоїть. Да? І найскладніше це, ну, утриматись від того, щоб не лізти туди, де прям, прям вообще не треба лізти. Да? Але е, десь наш ентузіазм, такі чисті помисли, я думаю, е, нас і вберегли. І ми і вижили там, тою Чорнобаївкою, просто тому, що просто намагались робити свою справу добре і повільно просувалися. Це, це прям залог успіху сапера, не спішити.
А які ще території розміновували?
Ми, виходить, Миколаївщину, Херсонщину активно розміновували, після чого нас передислокували на Харківщину, в деокуповану громаду, де люди, коли нас зустріли, вони просто були зі сльозами на очах, бо там був Кацапський укрепрайон, який замінували настільки щільно, що ну, люди просто не могли на полях працювати в принципі. На Херсон, на Херсонщині ну, стільки навіть і не було пасток і мін, як було на Харківщині, бо там закривались від наступу і просто все замінували. І ми коли туди зайшли, нам сказали: слухайте, ми ну, років п'ять тут нікого не чекали. Це нам, для нас щастя, що ви прийшли. Село було засипано пелюстками повністю, і це були надскладні умови роботи сапера, бо класична ситуація з пелюсткою виглядає так, що от у тебе пелюстка, ти її знайшов. Значить, там в шести метрах від неї шукай іншу пелюстку. Бо певний крок от такого дистанційного мінування, він десь так виглядає. А там було так, що от в метрі пелюстка. Значить, ну, ракети з пелюстками насипались одна на одну на одну. От, і пройшов уже час, їх замулило от, е, так землею трошки, присипало травою. І ну, це було дуже, дуже складно. Там і я підірвався на пелюстці, бо роздвигав щупом стеблі трави і зачепив, вона вибухнула, осколок прилетів мені в обличчя під, під бородою, там шрам. Да? Е, якби, ну, різні були ситуації. Один у нас в групі хлопець загинув на противотанковій міні, тому що, знову ж таки, попав на пастку, на яку, власне, я мав попасти, бо я до неї йшов, але мене відволікли по рації. І стою там поряд вибух протитанкової міни. І все. Е, моє життя от, міняється на до і після. Да? Тобто, мій колега, побратим, двадцять сім років, все, просто зникає за долі секунди від вибуху протитанкової міни. От, і, власне кажучи, Ми всі там були контужені. Ну, так буває. Ні, ні, нічого не предвіщало, скажімо так. Це була рутинна робота, там було нестандартне мінування, була міна дуже глибоко закопана, міношукач її не взяв, а вона і так пластмасова, він її там бере там дуже, дуже погано, і то не кожен міношукач. От, бо там трошки-трошки металу взагалі. От, то я можу сказати, що навіть в такій діяльності, як саперна діяльність, яка вважається більш, мабуть, спокійною, да, такою розміреною, є такий елемент, що навіть досвідчений сапер, який пройшов і тисячі тих мін протитанкових зняв, підірвався на протитанковій міні. Хоча він завжди казав, що, а він самий худенький у нас був, ми здорові дядьки, а він хлопчик-горобчик, там, менше сімдесяти кілограмів. Але там бронік, каска, щось і продавить той вибухник. І він казав, що я ніколи на протитанковій не підірвусь, бо я такий маленький і худенький, а от ви там здоровані, ви, ви продавите. Да? І я можу сказати, що для себе я вивів таке ніколи не кажи ніколи, бо я завжди казав про ті пелюстки. Я до них відносився так дуже спокійно. І потім, коли я підірвався на пелюстці, я зрозумів, що життя десь тобі сміється там, да, в обличчя, коли ти там щось розповідаєш, а воно завжди не так.
Не можна недооцінювати ситуацію.
Була ще одна історія про хлопця на Херсонщині, який колись там ввечері сказав іншим хлопцям, що мене міни бояться, а зранку він загинув.
А як після такого побороти страхи свої і далі продовжувати робити цю справу беземоційно, отак от професійно?
Ну тут як в пісні, боятися не гріх, гріх зрадити своїх. Е, дуже важко, звичайно, переступити, бо ну, насправді до міни треба становитись шанобливо, бо вона просто виконує свою роботу. А твоя задача зробити свою роботу. Тому якщо це все беземоційно ровно, там, то в принципі можна вижити в цій ситуації і все буде нормально. Вважаю, що сапер – це така людина, яка робить правильну справу і, і має робити її правильно. Да? Згідно там всіх норм протоколів це зрозуміло і правил, але крім того, ще треба бути, мати такі чисті помисли, без яких-то там амбіцій, бо міні пофігу на твої амбіції. Вона просто виконує свою роботу вбивати людей, і вона чекає на тебе. І тут двобій, або ти міну, або вона тебе. І тут не може бути ніяких емоцій, амбіцій, нічого. Ти просто робиш свою роботу, і ти маєш робити її якісно, і беземоційно, і якби добре.
В соцмережах дуже багато відео, коли самі ж фермери виходять в поля та не чекають саперів і намагаються щось розмінувати, знайти. Чи були такі ситуації?
Да, були такі ситуації, коли, наприклад, Просто вольовим рішенням, да, вирішують, що ну, от треба отут їхати, бо вже треба. Бо от якщо ти не посадиш, то воно ж не виросте. Да? Якщо не виросте, ти гроші не заробиш. І трактор підривається. І у нас було пару випадків, коли трактор, прям їдучи, заїжджав прям на мінне поле. Частину мін проїжджаючи, пропускаючи. Це теж, розумієте, це ж крок мінування там певним чином. І можна просто на, на фарті, на якій-то удачі, да, там, а ти тягнеш за собою плуги які-то, да, там, або диски, там, і багато металу, це дуже небезпечно. Але повезло, що трактор був дуже-дуже великий, з величезними колесами, колесо е, підірвалось на протитанковій міні, але покришка настільки велика, колесо настільки важке, трактор настільки важкий, що це все замортизувало, там тракторист вижив, і нам просто, ну, прийшлось туди зайти, все перевірити з-під трактора, викопати ті міни, що знову ж таки небезпечно, бо там може бути пастка. Ми всі міни зрушимо дистанційно. Коли це просто в полі, вона вибухне і все. Коли навкруги тонни металу, вона вибухне, підніме той метал і розкидає уламки. Це для сапера, ну, ще важче, коли от щось роблять без нього, да, і потім от йому треба вже з наслідками працювати. От. Був ще один випадок, коли е, трактор косив бур'ян, дуже високий бур'ян, нічого не було видно, і він оцими косілками прямо заїхав на мінне поле, теж підірвався, і вийшло так, що оця косарка ззаді, під нею прям міни, все в металі, мін дуже багато. Справа міни, зліва, під трактором міни, там, під кабіною міни, біля колес міни, ну скрізь міни, дуже-дуже щільне мінування. І ми потихеньку ж там все це витягували, спочатку вокруг там розчистили, там все. А телефонує фермер, ну що там, як там, я кажу, працюємо, все нормально. Він каже, там пошукайте його телефон, бо тракторист злякався, втік, от, в нікуди, просто побіг там, там десь на, на, на захід сонця, да? Там десь він телефон загубив. Я говорю, слухайте, ну що я вам можу сказати? Судячи з того, як виглядає трактор і так далі, він народився не те, що там в сорочці, а в бронежилеті. Якщо його хвилює телефон після цього, то ця людина, якій можна потиснути руки. Але дивлячись назад на весь цей досвід, і це тільки дві ситуації розповів, їх було набагато більше, я хочу закликати фермерів не лізьте самі, зателефонуйте, залиште заявку в обласній військовій адміністрації. Обов'язково приїдуть сапери, обов'язково будуть працювати. Ви можете допомогти саперам, просто розповівши реалії, що там було, як було, що можна очікувати. Цим ви дуже допоможете. Але якщо ви щось будете робити самостійно, пам'ятайте, це дуже небезпечно. Я розумію, що українці сміливі, це нація воїнів, але справа з розмінування така штука, що треба трошки почекати і дати певний час для того, щоб професіонали зробили свою роботу добре. І ми її зробимо.
Розкажи, чи є у саперів, можливо, якісь ритуали чи забобони, які дотримуються?
Взагалі, саперна справа Це така особлива штука. Є у мене знайомі штурмовики, які, наприклад, там під Вугледаром брали посадки, але коли я щось розповідаю з саперної справи, вони кажуть: слушай, ну те нафіг, ну це, ти це розповідаєш, нам так страшно. То вони там, ну, москалів різали, да, а я такий, вважаю, такий більш тиловий воїн, да, і вони, ну, з повагою відносяться до цього. То сапер – це завжди така людина, яка трошки осторонь, бо у нього вибухівка, які-то вибухонебезпечні предмети, все це треба правильно зберігати, оберігати. І тому у саперів це така субкультура, вони завжди осторонь, як і медики, да, от це такі які-то касти. Є різні там ритуали, у, у кожних свої. У нас у взводі, так, от в групах наших розмінування повелось, що ми ніколи не почима-, не починаємо нову якусь справу небезпечну в суботу, бо у нас всі підриви були в суботу. От, і коли нам щось кажуть, от треба отут зайти, там, і ти дивишся і розумієш, що там прям дуже небезпечно, ти кажеш, послухайте, у нас є фронт робіт на сьогодні, от він такий-такий, давайте ми його сьогодні зробимо, там, і завтра. Давайте в понеділок ми зайдемо і зробимо цю роботу, бо ми просто боїмось, ну, тому що у нас є там забобона така. В суботу ми стараємося так, щоб у нас день був максимально якби таким предсказуємим, і щоб ми розуміли, що ми робимо, не, не лізли в таке, що ми не знаємо. Це так наше от особисте таке маленького нашого підрозділу.
Ти зараз командир взводу, лейтенант, починав із солдата. Чому саме ти вирішив стати офіцером?
Все сталося як-то само собою. Ти коли приходиш в армію, це взагалі трошки е, більшість населення воно шокує, бо це так досить жорстоко. Ти там був ким-то, ти щось досягав, ти який-то там е, мав круг спілкування, коло спілкування дати. І тут ти приходиш, і ти там помічник гранатометника. Да? І от у тебе є гранатометник, а ти його помічник, а ти був суддєю, там, ну, наприклад, і так далі. А він був таксистом. От е, більшість людей, вони в армії оцей дискомфорт відчувають від того, що їх вирвали з оточення певного. Да? І от. Але я хочу сказати наступне. Спостерігаючи за людьми, е, з якими я прийшов в двадцять другому році, хтось служив, а хтось не служив, і більшість не служили. І я дивився, і були такі, знаєте, більш толкові, там які-то лідери активні, хтось одразу там починав щось робити. І я, ну, все воно так виходило, що той, хто він по життю, він проактивну позицію займає, він і в армії починає займати. І, в принципі, Тоді я вже займав якісь такі лідерські якісь моменти, да, допомагаючи командиру групи. І так вийшло, що в квітні двадцять третього командир групи розмінування, мій побратим, підірвався на міні, був поранений і вже не міг продовжувати бути командиром групи. І шукали йому заміни, тут же згадали про мене, відправили мене командиром групи розмінування, після чого а, вже були розмови про те, щоб мене зробити командиром взводу. І у мене був командир взводу, який мав вже йти на командира роти. Він мені зателефонував і сказав: Льош, я дав рекомендацію, мені спитали, кого б я бачив після себе, я дав рекомендацію в тебе, бо ти такий активний хлопець, ти постійно щось там для взводу стараєшся, ти там допомагаєш мені. Я тебе порекомендував. І мене призначили командиром взводу. Спочатку так неофіційно, як сержант, який виконував обов'язки, потім уже став молодшим лейтенантом і командиром інженерно-саперного взводу. Отак я почав свою офіцерську кар'єру.
Ти особисто був готовий до такої відповідальності?
Ну, я керівником працював з дві тисячі сьомого року. В принципі, відповідальність це прям була, вона у мене прям всередині, я, ніхто і не просить, а я вже починаю щось там, свою відповідальність проявляти. Але в армії це набагато складніше, тому що від твого рішення залежить життя людей. І у мене є друг, який пройшов Афган, і там підірвався на міні, і всю, все, все життя е, лікував е, нижні кінцівки, які е, посекло е, мінно-вибуховою травмою, осколками, уламками, там і гангрену лічив. І він, коли узнав, що я пішов в сапери, він сказав: Льош, дивись, я підірвався на міні, будь ласка, зроби так, щоб твої особисті амбіції не впливали на життя людей. І для мене, ну, мабуть, основний пріоритет – це то, щоб от боєць, він був там нагодований, щоб все одітий, там, ситий, здоровий, щоб техніку безпеки ти йому довів, навчив, якщо щось не вміє, підказав, якщо він щось не знає. І щоб він, ну, от, максимально дожив там до кінця війни, там, вернувся героєм до своєї родини. Тобто, для мене це важливо. Я ніколи не буду йти по головам, там щось там, які-то там свої амбітні там цілі, як то ні, абсолютно ні.
Як і де ти бачиш себе після перемоги?
Коли закінчиться війна і настане той день М, коли все піде на завершення, я продовжу розмінування далі. Бо роботи для сапера в Україні дуже багато, і військовий сапер – це завжди буде людина, яка зможе допомагати людям і після перемоги. Бо як тільки ми переможемо, Території будуть якісь деокуповані, ми туди зайдемо, і там буде роботи просто дуже багато. І ніхто, крім нас, її не зробить, бо тільки військові сапери, які набули вже бойовий досвід під час війни, набили які-то шишки, да, тільки вони зможуть це зробити ефективно. Тільки ми зможемо це робити системно, правильно, якісно і швидко. От, тому план такий, не хочу припиняти працювати і служити, бо є таке враження, що я прийшов туди, куди я мав прийти дуже давно. І так от сталося, що от коли був ковід, я втратив роботу і потім а, ніяк не міг вернутися там от, так, як мені хотілося в стрій, і потім от армія дала мені такий серйозний поштовх, і я зрозумів, що от служіння людям, а, саперна справа – це якраз моє, це дуже така правильно кармічна справа, да, коли ти, ну, робиш правильні речі, це дуже круто.
Дякую тобі, Олексію, за відверту розмову, за твою службу і бажаю тобі і твоїм побратимам повернутися цілими, неушкодженими, здоровими і разом до перемоги.
Дуже дякую, Анастасія, за приємну розмову. Всіх закликаю долучатись до війська, вибирати по духу фахову військову спеціальність, долучатись до лав Державної спеціальної служби транспорту. Разом до перемоги!